Добрий день, в добрий час рада привітати вас. В перші дні весни, 8 березня, весь світ святкує Міжнародний день жінок. У цей день вітають жінок, бабусь, дівчат і, звичайно, вітають і українських жінок, українок. Послухайте віршик про українку. Із українського я роду, вкраїнці мати, батько й дід, я донька щедрого народу і маю славний родовід. Я українка, більш не треба, і Богу дякую за це. Здавна українські жінки вважались дуже сильними та люблячими. Згадаємо, якими бувають українки. Подивіться на екран та скажіть, яка українка? Яка українка? Українка любляча. Яка українка? Українка співуча. Яка українка? Українка усміхнена. Яка українка? Українка працьовита. Яка українка? Українка щедра. Яка українка? Українка патріотична. Ось такою різною може бути українка. А ви, дітки, не забудьте привітати жінок зі святом. Дякую, що допомогли мені. До нових зустрічей, малята!